Несподівана стаття генерала Веслі Кларка, яка була надрукована на сайті Atlantic Council. Глядачі мого каналу знають, що якраз минулого літа я був запрошений в цю аналітичну організацію Atlantic Council в Вашингтоні. Це одна з серйозних, надзвичайно впливових і дієвих інтелектуальних організацій в Америці. І зараз там вийшла от така стаття, яка, достатньо несподівана навіть для американського публічного простору. Ну, по-перше, Веслі Кларк достатньо популярна особа, генерал з дуже великим бекграундом, якого є і в Європі, і в Азії, і в Америці, чим пишатися в його діяльності. Окрім того, він має і політичний певний бекграунд, навіть розглядався частиною політичних еліт свого часу як кандидатом в президенти. Хоча з формальної точки зору він до балотування не дійшов, але кандидатом розглядався. І його стаття, як написана як меморандум до президента США, надзвичайно критичний, але в той же час містить дуже багато важливих для України пасажів. Спробуємо коротко пройтися по них і проаналізувати, що ж очікує нас в американо-українських стосунках. На сьогодні, з одного боку, у нас начебто позитив. Конгрес, Сенат і президент США підтримали виділення траншу на 61 мільярд, великі достатньо кошти для України, які була епопея з дуже тривалим проходженням цього документа. Кларк не розглядає цей документ. Він піднявся над цим, він говорить про глобальні речі, про втрату з боку, за думкою Кларка, фактично гегемонії або монополії на лідерство Сполучених Штатів Америки. Що з цього випливає, які небезпеки очікує США і світ, ну і, власне, пропозиції по зміні ситуації. Отже, по пунктах. Перший пункт – нова реальність, вихід на геополітичну авансцену групи авторитарних країн з, не на чолі з Росією, а де Росія грає функцію стрижня певною мірою. До цієї групи країн Кларк також зараховує і Китай, і Іран, і Північну Корею. І от він стверджує, що тепер узгоджені дії між цією групою створили новий центр впливу в світі, який тіснить або вже потіснив Сполучені Штати Америки. Далі, пункт другий, що ці четверо потенційних супротивників США, він так розцінює і називає, вони готові або вже вдаються, як Росія, до використання сили.
І за прикладом Росії, яка, нагадаю, почала з агресії спочатку Молдові, потім Грузії, а тепер в Україні, і решта цих потенційних супротивників можуть вдаватися до силових дій. Третє. Ядерна зброя важлива. І Кларк звертає увагу, що Путін вже використовував ядерний шантаж, який виявився достатньо дієвим і значною мірою стримав західні країни від належної підтримки України, такої, яку ми хочемо. Значною мірою цього не відбулося. Ми отримали часткову підтримку, але не такою, на яку сподівалися, і не такою, яку розраховували, і яка повинна була бути, по ідеї, саме значною мірою через ядерний шантаж. Четверте, дуже такий, ну, як присуд, четвертий пункт, що армія і флот Сполучених Штатів недостатньо чисельні і потужні перед новими викликами, військово-оборонний комплекс не встигає за потребами. Ну, враховуючи, що Кларк не сторонній аналітик, а зсередини, тобто генерал, такий аналіз надзвичайно дошкульний і б'є по самолюбству навіть американським збройним силам і військово-промисловому комплексу. П'яте. Економічні санкції щодо Росії мало дієві і часто навіть контрпродуктивні. Росія навчилася їх обходити за рахунок третіх країн. Шосте. США втратили привабливість серед країн так званого глобального півдня. Це термін все більше і більше шириться. Насправді країни не лише на півдні, ну, на півдні від євроатлантичної так званої цивілізації, але це не означає, що це з півдня лише екватора. Ні, до них належить дуже багато країн і північніше. І от вони втратили, США втратили привабливість серед цих країн, і він ще більш підкреслює, що вони можуть подумати, що Росія, ці країни, є привабливішою за рахунок якраз нахабного використання сили і те, що світ євроатлантичної цивілізації, США в першу чергу, не знають, як з цим впоратися. І сьома криза внутрішньополітичної системи в США. Кларк зауважує на впливи і під час виборів, що, виявляється, демократична система США не в усьому впоралася, бо має сильні підозри на маніпуляції впливи під час виборів, і загалом, що є проблеми з самою демократичною системою в США, яка зазнає останнім часом турбулентності, як мінімум, і кризи.
Ну, чесно кажучи, так жорстко зсередини американського істеблішмента про ситуацію, існуючу в Америці, мало хто може собі дозволити говорити. Кларк дозволив. Але у нього не критика заради критики, у нього є чіткі пропозиції, як виходити з цієї ситуації. Для нас надзвичайно важливо, що він не просто не забуває про Україну, а Україна є наріжним каменем в цих пропозиціях, і підтримка України є однією з передумов і однією з обов'язкових речей для виходу України для виходу Сполучених Штатів з кризи і повернення ними глобального лідерства. Отже, ну, коротше вже, щоб встигнути записати цю програму, 9 пунктів. Перше, закріпити недоторканність політичної системи США як найвищу цінність країни. Друге, зміцнити ядерні сили стримування і всі допоміжні системи, які надають їм надійності. Третє, взяти на себе зобов'язання підтримувати Україну для витіснення російських військ з її території, надзвичайно для нас важливий пункт, тобто про перемогу України і повернення своїх територій. Четверте, посилити стримування Китаю. П'яте, змусити іранську владу зробити вибір між прагненням до регіональної гегемонії і виживанням режиму. Шосте, посилити стримування проти ядерної Північної Кореї. Сьоме, реанімувати добровольчі сили та оборонно-промислову базу. Восьме, зберегти крихке лідерство США в кібернетичному і космічному протистояннях. І дев'яте, посилити фінансову потужність. Я тут дуже коротко це окреслив. Кларк, насправді, до кожного цього пункту він розписує трошечки більш суттєво, трошки більш змістовно. І для нас важливо, от далі я вдамся до цитати, це його пункт. Агресія Росії проти України стала лакмусовим папірцем для міжнародного порядку, заснованого на правилах. Тому перемога над цією агресією, а не лише припинення бойових дій в Україні, необхідна для підтримання верховенства міжнародного права та запобігання ширшим війнам. Отже, Кларк наполегливо наголошує на необхідності повернення економічної, військової, політичної міці США та з позиції сили спілкування з рештою світу, особливо з тими, хто намагається стати альтернативою. Повернення, посилення США саме в такому ракурсі, як це розписує Кларк, в інтересах України, тому що йде мова про підтримку України, про повернення територіальної цілісності України, про перемогу України над Росією. Це все в комплексі. Тобто не сильна, потужна Америка, яка не інтегрована в світ, і замикається на собі. Ні. А сильна Америка, сильні Сполучені Штати Америки, які не лише говорять про демократію, а забезпечують, допомагають демократії і борються в всьому світі, і борються проти авторитаризму, і особливо проти авторитарних країн, які вдалися до агресії. Не факт, що цей мемо буде прийнятий. Прочитаний так, бо це відома особа, друкована на потужному і поважному ресурсі. Але чи візьмуть до уваги ці пропозиції? Це питання. Для нас це питання значною мірою виживання, а не лише перемоги. Тому будемо не лише спостерігати, в іншій ситуації могли б собі дозволити сказати, будемо спостерігати, а будемо намагатися поширювати саме такі ідеї і до наших західних союзників, і до союзників в Сполучених Штатах Америки для більшої взаємоспівпраці і для перемоги добра над злом. Добро має перемогти. Будьмо щасливі!